Всім привіт! На ремонті вісімнадцятий Штіль. Причина: нема подачі масла. Зараз будемо розбирати, дивитися. Ну, хазяїн дивиться за пилкою. Чистенько. Знімаємо штопорне колечко. Виймаємо всі бебехи звідси. Откручуємо сцепление. Щоб открутити сцепление, откручуємо свічу і фіксуємо поршень. Є ключ спеціальний, якщо немає, вірьовочки напхали в циліндр і відкрутили. Не забувайте про ліву різьбу, що тут ліва різьба, тобто в другу сторону відкручуєте. Ну, маслопривод, бачу, тут хороший. Ще оригінал стоїть. Ну що, значить, причина в маслонасосі. А щоб до нього добратися, треба зняти ручку. Виймаємо заглушки, виковирюєте. Тепер знімемо тягу з карбюратора, точніше з ручки, щоб не відкручувати карбюратор, не добиратися, то тут лучше. Легше і швидше. Піду видую трошки, бо не доберуся. Виковирюєте акуратно шланг, і там видніється насос. Тобто він ось його. <clears throat> Но замічайте, де він стояв. Він стоїть посередині колінвала, тобто напротив колінвала. Рівно.
Берете болтика на п'ять, різьба на п'ять і вкручуєте його у насос. Вкрутили і пласкогубцями достали його. І дивіться, як достаєте, щоб не попутали. Ось є прорізь, прорізью до ручки, до себе, то есть. А де одне отверстие, то до вихлопної воно ставиться. Ну, насос не заклинивший, але не знаю. Ну, зараз поставлю, попробую. Новий. Буде він качати чи ні. Накручуєте винта. Не забувайте прорізь до ручки, тобто до себе, одне отверстие туди, до вихлопної. І легенько забиваєте. Поправляєте, якщо воно трошки збило, щоб рівно стояв. І легенько його садите. Подивляєтесь, щоб він також напроти колінвала шестерня була. О, все. Вкручуєте, одіваєте шланг назад. Так, поставлю назад. Попробую завести, як воно буде качати. Прокручуєте, щоб воно сіло, щоб зв'язочка в паз зайшла на маслопривод. Ну що, підемо попробуємо.
Струйка масла пішла, масло чисте, таке світле, точніше, то погано було видно, але масло йде. Вставляємо назад амортизатори. Як руками не йде, трошки отверточкою помагайте. Заглушки назад. Так, ну і тепер назад будемо ставити ручку. Ставимо все назад. В своїм короткому відео я показав, як на штілю замінюється маслонасос. Сподіваюсь, комусь це принесе пользу. Якщо комусь цікавий мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.